Доброго дня, шкільна родина! З вами команда шкільних новин. І ми раді знову розповісти вам про найяскравіші події останніх днів у нашій школі.
Ми підготували для вас добірку цікавинок, експериментів, спортивних звершень та натхненних ініціатив. Тож починаємо.
Чи знали ви, що досліди можна проводити не лише на уроках природничих наук, а й на англійській мові?
Учні четвертого А класу провели захопливий експеримент, під час якого переконались, наскільки важливо дотримуватись правил особистої гігієни.
Головне, зробили правильні висновки та пообіцяли берегти своє здоров'я.
А тепер до спортивних звершень.
Вітаємо ученицю дев'ятого Б класу Онищенко Мар'яну з блискучою перемогою.
Цими вихідними вона виборола перше місце на чемпіонаті Черкаської області зі змішаних єдиноборств. Мар'яна – кандидат у майстри спорту, багаторазова переможниця всеукраїнських та європейських турнірів.
Пишаємося тобою, Мар'яно. Бажаємо нових перемог.
Наука в дії. Саме так можна описати події, що вирували у школі під час інженерного тижня.
В початковій школі юні інженери моделювали, проводили досліди, створювали проекти з кресленнями та захоплювалися наукою як справжні дослідники.
І це ще не все. День під гаслом «Створюй та досліджуй» став справжнім святом винахідливості та допитливості. Наші юні дослідники та інженери випробували катапульти, зроблені власноруч, та запускали літуни. А ще робили багато цікавого.
Весело, цікаво і надзвичайно пізнавально. Ще раз переконались, що інженерія може бути захоплюючою пригодою.
А ще ми нагадуємо – здоров'я понад усе. Учні початкових класів доєднались до загальноосвітньої руханки.
До Всесвітнього дня здоров'я учні дев'ятого Б провели пізнавальну годину спілкування, де створювали поради для підтримки ментального здоров'я.
Також у школі пройшов захід, присвячений фізичному та психічному благополуччю, який надихнув багатьох учнів подбати про себе.
Вівторок, восьмого квітня, став для учнів десятих-одинадцятих класів нашої школи справжнім святом слова та натхнення.
У цей день до нас завітала українська письменниця Ганна Синьоко, авторка, яка своєю творчістю надихає читачів різного віку.
Пані Ганна розповіла про свій шлях у літературі, поділилася роздумами про роль книги у сучасному світі та наголосила на важливості щирості правди в слові.
Учні активно долучались до розмови, ставили запитання, обговорювали улюблені твори та навіть ділились власними літературними спробами.
Ця зустріч стала не просто уроком літератури, а справжнім джерелом натхнення для кожного з нас.
Щиро дякуємо Ганні Синьоко за теплу розмову та цікаву атмосферу. Сподіваємось на нову зустріч.
І не забуваємо й про наших зелених друзів.
десятого квітня учні шостого А та сьомого Б класів долучились до екологічної ініціативи «Полегшимо дихання рослинам». Вони очищали листки від пилу, намагаючись, допомагаючи рослинам краще засвоїти світло. Акція триває і завтра, тож долучайтесь. А тепер до зірок. У прямому сенсі цього слова.
Сьогодні, одинадцятого квітня, наша школа поринула у справжню космічну атмосферу. Напередодні Дня космонавтики ми дізналися багато нового та надихаючого.
Радіохвилинка про перші польоти в космос, постать Юрія Гагаріна і, звісно, творчість наших учнів, які створювали ракети, планети, зорельоти і навіть цілі галактики.
Цей день подарував мрії про космос і відчуття, що зірки не так уж і далеко.
Космос – наші кроки до зірок. Безкрайній всесвіт завжди захоплював людство. Його таємниці, зорі, чумацький шлях і метеорити не залишають байдужим.
дванадцяте квітня відзначається Всесвітній день авіації та космонавтики, а також Міжнародний день польоту людини в космос. В Україні це ще й День працівників ракетно-космічної галузі.
Україна – колиска космонавтики. Наші земляки зробили значний внесок у розвиток космічної галузі.
Олександр Засядько – піонер ракетної зброї.
Юрій Кондратюк розрахував траєкторію польоту на Місяць, його ім'я увіковічено в музеї НАСА.
Сергій Корольов – головний конструктор ракетно-космічних систем С Р С Р.
Леонід Каденюк – перший астронавт незалежної України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому він вивів у космос український прапор, і там пролунав гімн України.
Космос приховує ще безліч таємниць. Хто знає, можливо, саме ти станеш наступним дослідником зірок.
десятого квітня в школі пройшла зустріч з батьками майбутніх першокласників. Це була щира родинна зустріч, де обговорювали все – від подання заяв до адаптації дитини до школи. Прийом триватиме до тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вікторія Блощиневич підкреслила, головне – це підтримка дитини. І ми впевнені, що кожен малюк зробить перший крок у навчанні з посмішкою.
Батьки дізнались про правила зарахування до школи, а також почули головне – разом ми допоможемо дітям зробити перші впевнені кроки у навчанні.
Під час вивчення твору Лесі Антонової «Безхатько» учні другого А класу захопилися актуальною темою – піклування про домашніх тварин. Тож пропонуємо послухати їхні думки на цю тему та поринути в рубрику «Вустами малечі про важливі речі».
Школа – це місце, де кожен день відкриває щось нове. Бережіть себе, будьте активні, допитливі і не бійтесь мріяти, навіть про зорі.
На цьому наш випуск завершується. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!
Я маю двох домашніх улюбленців. Це киця Таша і хом'як Буба. Таша е, кожного ранку кличе Бубу, щоб вона його жерла. Я їх дуже люблю і доглядаю за ними.
Моєї собаки кличка Ума. Її звати Ума. Їй десять років. Вона дуже любить гратися зі мною.
Я розказую про свої сім кілограмів щастя. Моєго котика звати Ася. Ася, вона любить спати на моєму кріслі. Любить кусатися і царапатися. Любить їсти хрустики.
Є кіт, її звати Нюша. Вона сіра та біла та чорна. Вона любить їсти мокрий корм. І їй чотири роки, і вона дуже любить гратись.
Одну сіру кошку звуть Лолі...
Кішку.
кішку звуть Лоліта, другу п'ятнисту звуть Маша. Взагалі вони їдять корм для тварин, але іноді і м'ясо. Вони взагалі лежать на бильці, вони граються, але не настільки, як кошенята. Маша трохи бурчить, а Лоліта більш спокійна. Вони пухнасті, м'якенькі, хороші, вони короткошерсті британці.
Мою кішку звуть Аліса. Вона дуже любить, любить їсти м'ясо та, та якусь ковбасу. Вона завжди, коли я лягаю спати, вона лізе до мене на кровать.
Так, дякую.
І ще в мене є собака Рів'єра, яка любить дуже завжди зі мною, коли я приходжу із школи, гратися.